Доброго дня! І ми знову на дачі. Знову працюємо. Весна. Я працюю з задоволенням на землі, висаджую, вирощую. Я думаю, що хтось мене дивиться, тому це теж подобається. Я сьогодні купила по дорозі знову кукурузу Добриню. У мене з минулого разу вийшло з 50 лише 21. 21 рослинка зійшла. Насіння було, ви знаєте, неякісне. Ну, як сказати, саме не схожість неякісна, а саме насіння неякісне. Воно було не відібране. Дуже багато було міленького, плоского такого, що я була впевнена, що з нього нічого не вийде. Сьогодні я купила необроблене. Ну, продавець показала, що така прийшла пачка необроблена. Будемо надіятися, що це гібрид і що це буде дійсно Добриня. І купила диню Мазін. Ми вирощували до цього часу Амал. Вона в нас виростала солодка до 2 кг. І ми були задоволені. Одного року в сусіда нашого виросла 8 кг. Ми заглядали, заглядали всі і вирішували, дозріла вона чи не дозріла. Це було, мабуть, років 10-12 назад. І казав сусід, що зірвав її недозрівшу. Але смачну і ароматну. Так що подивилась по характеристиках, Мазін схожа на Амал. Амалу поштучно не було в магазині, був в пачках, але я чомусь пачкам не довіряю. Так що я йду висаджувати свої насіння. І після висадки, це займе в мене небагато часу, підгодую ось таким добривом свої петунії і пеларгонії. Спробую трошки посадити тут за сонечком, в затінку своїх айстрів. Я не впевнена, що я зроблю це багато, але щось трошки зроблю. І мені потрібно вже робити горшки на свої петунії, які будуть рости не в підвішеному стані, а на землі. В мене є там кілька таких гарних горшків, які я розкладаю біля альтанки. Так що до 5 годин, що встигну, те й зроблю. А після 5 приїде Сережа, перефрезує ділянку під розсаду і будемо пробувати висаджувати трошки перці, баклажани. Вони дуже страждають. Я вчора говорила, що зробимо їм тимчасове накриття. Ну, я думаю, що вже погода обіцяє бути гарною, то може нам і не доведеться. Я думаю, що це справа кількох хвилин, навіть не годин. Так що ми впораємося, якщо буде негативний сигнал від синоптиків. Ну що, йду я до посадки. Насадила я свою кукурузку. Та, що зійшла, вже така гарненька, можна і висаджувати її у ґрунт. Але нехай почекає ще пару днів. І тут взагалі зійшло мало. Ну, я думаю, що та проклюнеться, тоді ми її загартуємо і висадимо. І насадила дині. Трошки підрихлила кавуни. Там є ще такі, що сходять чомусь дуже нерівномірно. На глибину садила одинакову. І в один той самий день, і насіння нібито. Хоча хто його знає, купляла поштучно. Ще колись мої томати будуть висаджуватися. Може, на вересень будемо їсти. Вчора я казала за свій томат, який поставила на вкорінення. Вчора ще лише ніби слідочки були, сьогодні вже є в нас корінчики. Ну, ще пару днів я зможу його висадити. Це у мене піконет. Ну, і ці я показувала вам вчора і сьогодні. Подивіться, які вони гарненькі. Уже два, третій листочок показується, я думаю, чимось трошки підгодую. І через днів 10 будемо їх висаджувати вже на грядку. Винесла на загартовування гіркий перець. Я не дуже їм своїй розсаді не дуже створюю умови. Я не дуже з нею граюся. З теплиці прямо на вулицю.
Трошки, може, і стресує, але я не бачу, це на урожай не впливає. Уже це у мене гібриди вибивають на цвіт. Я їх висівала 1, мабуть, лютого. І ось тут, я не знаю, який я баранячий ріг і ще якісь висівала, то теж вибивають на цвіт. Ну що, беру я одну свою коробочку і буду пробувати щось з нею робити. Так, приготувала я добриво. Дивіться, 5-грамовий шприц. Це зручніше мені, як користуватися вагою. Виношу вагу, шукаю, на чому зважити. Ну, мені потрібно, мабуть, два рази насипати у шприц. І зараз розмішаю його у воді на 2 літри води і піділью свою петунію і пеларгонію. Висадила я з однієї коробки свої айстри. Трошки вони похилилися, але нічого, піднімуться, води налила достатньо. Вибирала я коріння з м'яти, але я не впевнена, що я вибрала. Буде поливатися айстра, буде сиро і м'ята поповзе знову. Ось в якій перині моя брокколі буде зростати. Трошки сіно всядеться. І я думаю, що ми ще підсипемо землі, і їй буде тут комфортно. Уже підготували грядку для розсади. Я думаю, що завтра почнемо висаджувати. Можна би було сьогодні, але по-свіжому воно ще все не вляглося. Добре би було кілька днів зачекати, але ми чекати не будемо. І просапала я сьогодні свою цибулю з розсади Exhibition і Universo. Гарненько вона вже росте, бачу, трошки погрубшала, підняла голівки, але ще не випускає листочка, пір'ячка свого. Як садила, так і є, але тримається гарно. Вологи достатньо, я трошки їй дала дихати, так що я думаю, що вона почне рости. І подивіться, як уже моя капуста в'яже свої голівки. Висівалася вона 1 березня.
Так, це Аліна. Це Аліна в мене і одна чи дві Елізи є, а в основному Аліна. Я не втрималася і висіяла ще на розсаду кавуни і дині. 4 стакани кавуна, 2 призматика і 2 леді, і 3 дині несу у тепличку. Слава Богу, висадили капусту. Ось на цьому коридорі у нас мегатон і середня савойська. І там далі за часником агресор і пізня савойська. Вийшли на цю ділянку і капут-капут. Подивіться, що тут робиться. Сапатися все проситься. Там сіянка змішалася з усім, притолочили цибулю. Дощик, бачу, пожовтіла, треба її підправити. На тій ділянці набагато краще. Тут притолочена дуже сильно дощиком. Перевірити, що тут діється в нас з буряком, картоплю. Не лиш сапати, її вже можна підгортати. А ще була до дощів вся під землею. І можна, рядочки вималювались моркви, можна вже її прополоти. Дуже гарно цвіте полуниця. Бачу, джайв цвіте, вона пізніше трохи, і соната. Мальвіна ще в нас спить. Ну і нехай спить. Будемо їсти ціле літо. Цвіте полуниця гарно, треба її покропити борною кислотою, поки ми зібралися це зробити, бо йшли дощі, а тут уже є зав'язі. І треба її трошки просапати і підмульчувати травичкою. По садку зійшла фацелія, зав'язали гарно черешні й вишні, так що будемо з ягодами цього року. Я не знаю, що це за сорт у нас, але вже ось такі є в нас ягоди. Треба мульчувати. І ось тут такі у нас Трошки жахіття. Ну, завтра я поправлю. Ну що, друзі, на сьогодні ми з роботою впоралися і будемо йти додому. А вам дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступному відео. Будьте здорові, миру всім і тихої ночі.